Є Олександр Черненко на зв'язку. Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Та, Саша,
Доброго дня, дуже погано вас чую, але спробую.
дуже погано чуєш. Ну, кричати я не буду, але е, скажу стисло, розкажи, е, що ви бачите на місцях.
Геть нічого не чую.
Питання, питання дуже просте. Розкажи, що ви бачите на місцях.
Ага. Те, що ми бачимо, ну ми дійсно бачимо сьогодні той фарс, який відбувається у Криму під назвою референдуму. Ми дуже багато вже говорили про саме незаконність його призначення, про ті сумнівні положення, які, якими процедурами регулюється цей референдум. Але саме цікаво, що навіть ці процедури, які самі для себе написала кримська влада, вони ними ж не дотримуються. Да? Тобто основні проблеми, які навіть не стосуються там порушень на референдумі, а взагалі стосуються прав людей і в першу чергу журналістів, це недопуск або неповний допуск журналістів на дільниці без спеціальної акредитації. А є такі, які не пускали навіть за наявності акредитації, як це сталося в Алушті, наприклад, з каналом Аль-Джазіра, де їм навіть пошкодили камеру. Тобто спостерігачі на дільницях тільки ті, які, так би мовити, свої, правильні. Ну і дійсно те, що сьогодні рапортує кримська влада про досить високу явку, вона багато в чому штучна, хоча, давайте заради правди, люди йдуть активно, це ми спостерігаємо, але оті рекордні відсотки, які вже проголосували станом на цю годину, вони багато в чому зумовлені так званими додатковими списками, тому що є нормальні списки, нібито нормальні на дільницях, але включають в додаткові лише там за наявності паспорта, якоїсь прописки, без жодної перевірки, і неможливо проконтролювати, чи ця людина голосувала лише на одній дільниці, чи вона потім пішла і так само і в додаткові списки включили ще на одній дільниці. Тобто ми бачили масові такі включення на дільницях в день голосування. Безперечно, це не могло позначитися на такій високій явці, але я повторюю, що це такі штрихи, да, які характеризують загалом нелегітимний процес.
Та, е, чи можна щось говорити про е, те, е, в який спосіб буде е, легітимізовано цей референдум, зокрема в Криму, чи там такої потреби немає?
Повторіть, будь ласка, питання.
І можна вважати, що це формальне голосування?
Саш, ти почув? Знову поганий зв'язок, погано чуєш. Я кажу, чи це можна вважати, що це референдум, це суто формальне голосування просто для забезпечення необхідної, ну, картини?
Так. Я почув. Ну, дійсно, тобто потрібно би було ініціаторам цього всього дійства отримати красиву і широку картинку підтримки кримчанами цих всіх антизаконних дій. І цю картинку сьогодні отримали. Чесно, я скажу, що дійсно ми бачили активність, хай таку не захмарну, але бачили те, що люди йшли, вони брали участь у цих заходах, хоча не скрізь, наприклад, в Бахчисараї там сім дільниць в районі не відкрилося в компактному місці проживання татар. І, в принципі, вже немає значення, там, яка буде явка, там, більша трохи чи менша, які будуть результати. Головне, що є візуальна легітимність цього процесу. Я думаю, що явку до кінця дня точно вони оголосять не більше сімдесяти, не менше, не менше, перепрошую, сімдесяти відсотків, із яких там вісімдесят відсотків, очевидно, якщо не більше, підтримували з'єднання. Те, що тут жодні процедури не виконувались, не дотримались, це було непрозоро, не кажучи про під кожними дільницями ці дружинники, самооборона, які, ну, які доволі створили таку тривожну атмосферу, м'яко кажучи, біля дільниць. То, в принципі, своєї мети організатори референдуму, я думаю, досягли.
Дякуємо. Це був Олександр Черненко, голова правління Комітету виборців України. Він включався скайпом. Він